Ще вирішили пошукати грибів. Ось подивіться, яких розмірів сироїжки ростуть в Карпатах. Вони такі товсті, тверді і не червиві. Нога чого?
Сироїжка.
Дивіться, тут можна подумати, що це гриб.
Такі, да?
У нас цих їх сироїжок нема здорових. Вони є маленькі, але яка гарна природа. Йдемо самі не знаємо куди. Зараз ще он лежить, диви, одна. Диви. Це хтось. Ой. А ось дивіться, сидить як грибок. Можна подумати, що то грибок, а те сироїжка сидить. Такі вони мутанти тут. Ось хтось вирвав, гляньте. Ну хіба це просто монстр. Але місцеві кажуть, що їх беруть, зрізають шляпки і обварюють, смажать потім як відбивну в яйцях і муці борошні. Тому.